Всім привіт! Це новий влог. І сьогодні у мене буде тур в сторону Міріси. Мені дзвонив гід. У мене погані новості, він не дуже добре розмовляє англійською, точніше його акцент мені не зрозумілий. <laughs> I understand, but it was like hotel in Mirissa.
Nearby the Mirissa.
Nearby the Mirissa.
Nearby the Mirissa.
Okay. Okay.
Whatever you like, you tell me, no problem. Eh? I can do that. <laughs> Behind about you are 1 kilometer, 1 meter kilometers of the beach. You are stay resident and come back 6 kilometers. Now is Wellawatte, also beach behind. Yeah.
Мій гід сказав, що це якесь дуже популярне місце. Бачите, він кинув подаяння.
People is donation here and putting people thinking about safe journey. Eh? <laughs> Put the just safe journey.
А, окей. Так, мене привели в Spice Garden.
Which hotel living, madam, you? Pineapple.
Yeah, I know pineapple.
Yeah.
<laughs>
Another have, madam, natural hair removal cream. Do you like experiment? I apply experiment here. Show you how work our cream.
Ah, like test?
Yeah.
Okay. Це буде тест на мені з кремчиком. Тут ростуть, ось дивіться, жасмін. Ростуть всякі різні спеції. Ого, це какао. Я знаю. Is it made from what?
For 120 herbal mix.
Okay.
Not pure natural. 10 minutes after open remove.
Це ж какао. Is it cacao?
Cacao.
Yes.
This asparagus.
Okay.
Asparagus, saffron, another herbal mix. We produce syrup for a detox. Cleaning body.
А, окей. Дали мені чай з травами. Він отвратительно вкусний, я про це їм не скажу.
No?
Do you look like a teacher?
Yes.
Maybe.
Maybe.
Maybe I am. <laughs>
Okay.
Yes. I'm just recording video.
Hair removal. Here no hair.
А, really? Нема волос. <laughs> Окей. Мені будуть делать масаж шиї. Боже мой, подивіться, мене мужчини з усіх сторон. Огромна статуя Будди. Мені сказали вдіть футболку, прикрити свої позорні плечі.
Okay. But you can take without statues. Eh?
Вона просто огроменна. Просто, ну, я не знаю, я не можу передати словами, яка вона огромна. Ще не можу підставати спиною на неї. Ну, фоткатися точніше, так що я так боком покажу. Жесть. Він сказав, що у них є день повнолуння, і, типу, буддісти сюди приїжджають молитися. В цей день, коротше, не продається алкоголь, м'ясо, риба. Бачите, вони от босі. Не можна заходити взутими. І це обалденно, я вважаю. Дуже хороша традиція. Так, ми приїхали дивитися на черепах. Тут їхні яйця.
Huh? Look here, then see the turtle. Which country you are from?
Ukraine. Мертві, каже, яйця. М'які. They're so small. Окей.
Fish powder. They give it in food, fish powder. He stay here, madam, 3 days.
Окей.
After three, longer tail male, short tail female.
Дивіться, яка огромна. Їй 2 роки. Прикиньте, отим там 3 дня, а цій 2 роки. Yes.
Next year will school see.
Альбінос. І вони, ну, звісно, їм важко дуже виживати в дикій природі. Їх просто сожруть. Дивіться, цей, коротше, інвалід. Такі рождаються один на 5 тисяч. І, звісно, вони їх не будуть випускати в дику природу, бо він просто не виживе теж. Він мені каже: "Ти платиш за мейкап великі бабки, а у неї натуральний мейкап". Нормально, чел.
Дивіться, які в них очі людські. Ой. Дихає. Корова.
Yes, madam, no eyes, blind.
Blind?
They born, madam, under the sand, they can.
Дивіться, ця їй 5 років, вона сама огромна тут. Ну, бачите, ті шипи. Це захист від акул. І вона кусається, і вона хаває крабів просто своїм ротом отак.
කරු මගෙන් එක්කෙනෙක් දාලා ගියා. අර පතල බලන්නවලු කොහොම මං එක්කන් යන්නේ ඉතින්.
Залупа яка.
මට තේරෙන්නේ නෑ ගන්නේ.
Дивіться, як вона камні лупає. Таке робить. Показали шахту, там, де вони добувають різні камні. Потім показали, як з цих камней роблять камні гарної форми, і потім як з них роблять прикраси. Там було дуже багато росіян. Я заходжу, мене питають, типу, ти з Росії? Я кажу, ні, ні, я не із Росії. Ну, мені не треба гід російською, мені треба гід англійською. Це люди, які там просто працюють, проводять екскурсію російською, тому що вони не розуміють англійської, ребята.
Москаль. Вийшов нахуй.
Що це за бред? Я розмовляю англійською, тому що я розумію, що я приїхала в чужу країну. Тварі, очередний раз ненавижу. Це меморіал. Тут було в 2004 році тут було цунамі, через яке померло дуже багато людей. Знесло потяг, який був на коліях. Ну, там є музей з цим потягом. Там просто один вагон стоїть, а весь остальний потяг його просто внесло і все, його не знайшли. Ми зараз знаходимося на Хіккадува, і тут дуже багато русських.
Вийшов нахуй.
Мене попереджували про це. Я, типу, не очікувала тут навіть вивіски, ну, реклама російською, типу англійська, російська. Приїхали на цей пляж, і там він просто full of Russian people. Так, мене привели покушати в заклад. Тут дуже гарний вид, це просто жесть. Сьогодні на обід у нас seafood pasta, watermelon juice з грибочком. А, купаються.
That video, no?
Yeah, it's a video. В общем, це був порт колись. І <laughs> Jesus Christ, як же тут красиво. Nice.
Yeah, very nice.
Пришвартовувався якийсь, ну, великий корабель, я так розумію. Я не особо шарю в цій темі. Як він так естетично виглядає, подивіться на це. Смішний. Люди групами їздять на екскурсії. Іра. Вже четверта вечору, я заселилась в готель. Отак от ми заходимо, тут одразу знаходиться вбиральня. З цієї сторони у мене є велике ліжко, якесь кресло, телек,
Я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
журнальний столик, картина, зеркало, кава, чай, вода, алко. І тут ще, походу, у мене є. Я ще не дивилась. Да, у мене таке от містечко є тут. Тут рибки. Добрий вечір, дорогі підписники. Через те, що я спала сьогодні тільки 2 години, я просто вирубилась в якийсь момент. Wakey, wakey, it's time to school. Come on, wake up. Коротше, я прийшла на вечерю, тут нікого немає, тому що в нас лютий дощ. Тут тільки одна якась дуже велика компанія, я думаю, що це дві сім'ї. Подзвонила гіду, 5 хвилин. 5 хвилин ми домовлялись з ним про елементарне. Мені принесли мою першу страву, це якісь блінчики з кисло-солодким соусом і там, не знаю, що всередині, якесь м'ясо і салатик. Мене посадили в такий угол, я наче в якійсь столовці сижу. Чебуречная забігаловка Одеса. Естественно, я ж вам не сняла, як це все виглядає. Симпатично, так непогано. Так, слідуючий у нас супчик, він на смак наче кукурудзяний, і булочки. Булочка з сосискою. Подъехала щось повеселее. У нас тут mashed potato. Це курка, якісь овочі і соус. Боже мой, best part of this supper, конечно же, це фрукти. Як я обожаю фрукти, ви не представляєте.
Такий тут гарненький хол, непоганий. Я думаю, в ньому можна чилитися. Чуєте цей звук? Це наче <laughs> симуляція. В Фінляндії симуляція пения птиц, а тут симуляція цвіркунів. Прикольно. Тут дуже погана звукоізоляція. Я чую всіх цвіркунів, і вони не тільки чуються з одної сторони, зі сторони балкона, зі сторони дверей, зі сторони <laughs> стіни. Я поїла, це було достатньо неловко. І я не сказала, що це був би хороший сніданок. Ще в мене случайно включилась вспышка на телефоні. І работники дивились так на мене. Я така: ну, а я хожу просто з телефоном все время в руках. А я така: чого вони так дивляться? Я думаю, що тут скрита зйомка. Де мій гід? Я не поняла. Мене ведуть кудись. Мені найголовніше побачити обізян в живій природі. Видно оранжевий одяг. Оно. Вот. І вони там живуть. Просто живуть. Буддісти. А ну у когось така собі віла на берегу річки, яка входить в Індійський океан. А що ще за столкновение?
Ого, не буде. Не може торкнутися. Хе-хе-хе. Top of.
On the top, yes.
Мавпа сидить, подивіться. Додік. <laughs> Сидить. Також остров, і там живуть люди. Вони собі там ловлять рибу, то просто на острові живуть. Є якась там лодка, скоріш за все, але я сумніваюся, що вони там їздять в магазин або ще щось. Також росте манго, якщо ви не знали. А потім продають по 3 копійки. Чел рибачить в воді. В цьому місці змішується річка з океаном.
එතකොට මේක මට දුවනේ.
Там обезьяны, дивіться, обезьяны на дереві. О, Боже, як це мило. Він каже, що чорні мавпи спокійніші, а коричневі, типу, <laughs> сумасшедші, і вони нападають. Якщо отак тут стопнуться, то я би тут прям замедитировала конкретно. До конца жизни, наверное. Мальчик намагається завести нашу неймовірну лодку. Давай. Без этого никто денег не даст.
Petrol එන්නේ.
වැඩි වෙලා. Okay, now Now in the swimming.
We staying here? <laughs> Jumping and swimming.
Yeah.
Let's call the crocodiles. Все, ми поламались. Я остаюсь на Шри-Ланке.
ඔය diesel
Я не можу сказати, що це було прям сногсшибательно. Но це і не було погано, мені сподобалось.
Just smart.
Окей. Сіна очень хорошо мене обхажує. Ось там грязь. Каже, не йди туди, я зараз приїду за тобою. Правильно, так і надо. Ну, побачила чорних monkeys. Жаль, що не побачила коричневих. Хотіла би побачити crazy monkeys, звісно. <laughs> Ну ладно. Що, я ще побачу. Ребята, на цьому влог закінчується, тому що я приїхала домой і тепер я просто залишаюсь в готелі, бо в мене завтра день народження. І отакий от вид з вікна. Всім дякую за перегляд.
Little dark.
Who the fuck is Nike Minaya?
Inside dark,